А до вас ка ге бе хоч раз приходило з пропозиціями?
Приходило.
Що пропонували?
Ну, бути стукачом.
Угу.
Я відмовився. Мав проблеми.
Які?
Ну, гастрольні.
Вас перестали кликати на концерти?
Ну, відправляли туди, де <laughs> нога чоловіка не ступала на сцені.
Угу.
Було, все було.
Угу.
Але моя совість чиста перед собою. Нікого не здав. Нікого. Бо у нас група «Жива вода», у нас була гарна апаратура. Ми колись з Араксом працювали по відділенню, тому що у них не було клавішних, а у нас не було голосової апаратури. Ми скінтувалися і по Україні зробили дуже багато концертів. Ми давали їм свої клавіші, а вони давали нам свою голосову апаратуру.
Угу.
І так от. І останній концерт у нас був в Харкові. Я пам'ятаю, ми приїхали в Харків і одразу поїхали в парк.
Так.
Там, де ракушка, при, приїжджаємо і дивимося на сцені, вся апаратура розобрана і нічого не розуміємо.
Так, великий.
Я не розумію, що ми приходимо, а там вже БХСники крутять все. Динамік порозкручували все. Цього хлопця, адміністратора забрали, посадили. З хлопців Альошина, і Рудніцева, і, і Тимура, гітариста і барабанщика Толю відправили вже в Москву. Ми приїхали і тут же уїхали обратно. Все. На цьому моя гастроль з Араксом закінчилася.
Угу.
Ну, ми їздили десь три місяці.
Чекайте, а ка ге бе вас просило стукачити з, з приводу чого?
Ну, сказати, звідки Юра Шаріфа покойний бере гроші на інструменти. Я кажу, звідки я знаю? Я поняття не маю. Це його справа.
Ага.
Ну, ви розумієте, вам же треба рости, вам же треба звання, вам же треба гастролі. Я кажу, все розумію, але я нічого не знаю.
Угу.
Да, назначали зустріч, там, там, я не приходив. Вони, ой, що тобі казати, поки дуже, дуже нечисто, дуже нечисто ця така от, знаєш.